Гуд ібенінг, браття та сестри, в яку пору дня ви б не дивились дане відео. Мене звати Андрій Сеньків, ви на ютуб-каналі про європейський футбол та українців у європейському футболі. Я вам щиро дякую за те, що ви так гарно подивились три попередні відео. Дякую вам за відгуки, коментарі, поради, критику, пропозиції і так далі. І прошу вас не збавляти темп, як не збавляю його я. Напишіть в коментарях, що вам сподобалось в цьому відео, що вам не сподобалось в цьому відео. Поставте обов'язково лайк, це дозволить більшій кількості людей глянути цей матеріал. А також не забувайте про підписку та пораду друзям, які люблять футбол, щоб вони також оформили саме цю підписочку. Сьогодні ми говоримо про наступне: які шанси у Михайла Мудрика заграти в Арсеналі та Ньюкаслі. Що за форвард прямо зараз розриває Бундеслігу і змушує вболівальників Баварії забувати ім'я Роберта Левандовські. Жеребкування Єврокубків, хто на кого потрапив, в кого які шанси і що з цим робити. Ну що, ви готові? Стартує. Перша тема – це жеребкування плей-офф Єврокубків, Ліга Чемпіонів, Ліга Європи, Ліга Конференцій. Купа хороших пар, міцні суперники між собою будуть буцитися і так далі. Ліверпуль проти Реала, Баварія проти Пе Ес Же, Барса проти Манчестер Юнайтед, Мілан проти Тоттенхема. Говорити насправді мало би бути про що, чи не так? Давайте, наприклад, скажемо, що Баварія завдяки тому, що Нагельсман придумає схему з хибними, з хибною дев'яткою та з хибними фулбеками, зможе таким чином обманути Пе Ес Же, який не зможе розраховувати на травмованих Неймара та Мессі. Тому я вважаю Баварію фаворитом. Смішно звучить, правда? Тому що я не знаю, не уявляю, як гратимуть в лютому ці команди між собою. Давайте далі. Брюге проти Бенфіки. Яремчук зустрінеться зі своєю колишньою командою. А точніше, запасний Брюге зустрінеться з командою, в якій він теж був в запасі. І не факт, що Яремчук взагалі гратиме на той момент в команді під назвою Брюге. Тобто ми взагалі нічого не знаємо. Ми не знаємо похідних, які будуть на момент початку тих матчів. Тому ви всі без мене добре знаєте, хто з ким зіграє в одній восьмій фіналу Ліги Чемпіонів, Ліги Європи чи, е, прости Боже, Ліги Конференції. Але прямо зараз я вам не скажу ні слова про шанси, блін, і так далі. Іншу інформацію ви можете самі нагуглити, тому що більше про це говорити сенсу немає. Є чемпіонат світу, є дистанція в кілька місяців, тому щось більше про те, хто, як і чи зможе, давайте говорити вже в лютому. Мадридський Реал поступився на виїзді Райо Вальєкано, поступився абсолютно заслужено, абсолютно по ділу. Фактично, Реал Мадрид вийшов на цей матч так, як ідеально описав Карло Анчелотті. У таких іграх на одній майстерності не виїхати. Потрібна інтенсивність. Не думаю, що річ у чемпіонаті світу. Ми були просто недостатньо свіжими. От те, що сказав зараз Карло Анчелотті, це ідеально описує дану гру, тому що Реал практично в кожному єдиноборстві, на кожному клаптику поля, в кожному якомусь дрібному маленькому моменті був слабшим за Райо Вальєкано, був слабшим у бажанні, був слабшим у тому, щоб хотіти, щоб хотіти не те, що виграти, а просто грати у футбол. Найяскравіший приклад – це Вінісіус Жуніор, людина, яка е, дуже добре грає у футбол е, останніми роками. В цьому матчі доторкнулася до м'яча тридцять три рази і віддала лише одинадцять точних передач. Ефективність Вінісіуса в кожній стадії була жахливою. Друга історія цікавезна – це наїзд Гуті на Каріма Бензема. У Каріма є е, певні м'язові проблеми, і Карім не брав участі в матчі в понеділок і, вочевидь, не зіграє сьогодні з Кадісом. Він зараз в Ліоні, він відновлюється, тому що скоро чемпіонат світу. От що сказав Гуті про Бензема. Я не розумію Каріма. Месі грає за П С Ж, Левандовський грає за Барселону, як і багато інших гравців. Потрібно брати до уваги, що є ризик отримати травму перед чемпіонатом світу. Ніхто не хоче такий турнір пропускати, але на перше місце потрібно ставити саме клуб. Чесно, я не фанат конспірології і не вірю в те, що Бензема е, уникає матчів за Реал, щоб зіграти на чемпіонаті світу більш якісно і так далі. Але те, як всі гравці Реалу, які були на полі, грали в цьому матчі, е, підтверджує всім давно відомий факт, що Реал любить інколи валяти дурака. Але е, моя невеличка порада. Валяти дурака можна з командами рівня Кадіса, але з командами рівня нинішнього Райо чи Осасуни, наприклад, е, так робити не можна. Після матчу з Реалом Барса дуже підстягувала мадридський клуб, вони сміялися в Твіттері з мадридців, ставили турнірну таблицю, де вони лідирують, лиця Левандовський та Хаві, які сміються з того, що Реал програв від Райо. І в матчі з Осасуною в Памплоні Барса майже опозорилась. Якщо чесно, то Барса грала навіть гірше, ніж Реал в матчі з Райо. І оці дві команди, Осасуна та Райо, вони є якраз, напевно, що найбільшими сенсаціями чемпіонату Іспанії в цьому сезоні. Команди дуже організовані, команди дуже збалансовані. І, що головне, команди, які вміють і знають, як атакувати. Райо також, до речі, відібрав очки в Барсу в першому турі, зігравши нуль нуль на Камп Ноу. Так само і Осасуна відібрала очки мадридського Реалу. Згадайте, який гол пропустив Лунін. Тобто, фактично, ці дві команди не програвали в цьому сезоні ні Реалу, ні Барсі. І в цьому матчі на Барсу навалилось навіть більше, ніж на мадридський Реал. Тому що ще в першому таймі Левандовський отримав дві жовті картки, з якими я цілком згоджусь, отримав дві жовті картки. Команда практично грала в меншості годину. В підсумку Барсу тішить дві речі. Перша – це фантастичний гол Рафіні, і друге – це вилучення Піке. Піке завершив кар'єру, але <laughs> поїхав ще в Памплону, тому що в команди були проблеми з центральними захисниками, очки важливі, і попросили ще Жерара побути на лаві запасних. Він провів цей матч в запасі дуже умовно. В перерві він накинувся на арбітра Мансано якраз через вилучення Левандовські. І вже там, в підтрибунному приміщенні, в коридорах, Піке отримав від арбітра червону картку. Я думаю, що це дуже символічно і дуже прикольно насправді, тому що всі завершують кар'єри, там всі зірки завершують кар'єри дуже одноманітно, дуже однотипно. Виходять на стадіон, їм всі плескають, вони плачуть, виходять діти, все дуже сентиментально, мило, мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі. А Піке пішов так, як, ну, майже так. Ну, давайте не будемо порівнювати матч Франція-Італія у дві тисячі шостому і Зідана, все-таки, але дуже схоже, як Зідан, і це дуже запам'ятається, тому що, ну, блін, так робить мало хто, так роблять тільки легенди. Тепер до Бундесліги. Якщо ви цей турнір не дивитесь, то я вам співчуваю. Бундесліга – це турнір високої інтенсивності, великої кількості пресинг-дій і великої кількості ловіння свого суперника на цих от перехідних зонах. Відтак, більшість матчів Бундесліги складається з того, що команди грають без центру поля. Вони ганяють туди-назад, забивають багато м'ячів, багато ударів, багато моментів. Коротше, яскраво та іскристо, якщо вам хочеться справжнього е, такого драйвового футболу, якого може інколи не бути в А П Л, то в Бундеслізі він майже завжди є. Але його немає переважно в матчах Баварії, тому що Баварія знову повертається на переможну ходу, Баварія знову трощить суперників, Баварія от розбила Вердер з рахунком шість один. І е, гравець, про якого я хотів розповісти в цьому матчі, не забив пенальті. Е, мова йде про Еріка Максима Чупо-Мотінга, це камерунський форвард, який забиває за Баварію дуже багато. До матчу з Вердером камерунець забивав сім матчів поспіль. Загалом у всіх турнірах в нього десять голів і три гольові передачі. І він е, змушує Мюнхен, як говорять заголовки місцевих ЗМІ, забути про Левандовські. Зрозуміло, що це твердження дуже гіперболізованим, і камерунець навіть близько не підбирається до рівня Левандовського за багатьма показниками, але те, наскільки він вплинув і допоміг Баварії на цьому відрізку сезону, коли здавалося, що в команди теоретично можуть бути проблеми, викликає захоплення. Коротка ремарка про те, що Баварії насправді не було так багато проблем, тому що Баварія все одно дуже добре грала в футбол, дуже багато створила моментів, і чи не єдиною причиною того, що була невеличка криза, не була якраз їхня реалізація або феєрія воротаря. От після цього випуску вимкніть хайлайти матчу Баварії з Гладбахом, що там творив Зомер. Тобто це була певна аномалія, яка рано чи пізно повинна була виправитися, і виправилася вона якраз за рахунок Чупо-Мотінга. В чому взагалі м- нюанс цього форварда? Цей форвард був основним не в топових командах. Добре грав в Майнці, добре грав в Шальке і непогано грав в Сток-Сіті. Далі він був запасним в П С Ж та Баварії, де інколи виходив і інколи робив різницю. Тобто він не був вже прям глухарем, як Бретвейт там умовний в, в Барсі, чи Карлос Вінісіус в Тоттенхемі. Але загалом він не складав враження людини, яка почне прям забивати, розривати, класти пачками і так далі. Так в чому взагалі секрет і суть цього форварда? Пункт номер один – це проблеми Мане на позиції центрфорварда. Пункт номер два – це травма Томаса Мюллера, яка перетасувала гравців атакувального плану Баварії. Що в команди не виходило без Чупо-Мотінга? Більшість гравців цієї команди, які грали на позиції центрфорварда в цьому сезоні, такими від природи своєї не є. І, відповідно, команда залишалася без важливих опцій біля чужих воріт. Перше – це людина, яка б замикала простріли та подачі. Друге – це людина, яка б не звалювалася в один чи інший фланг або не опускалася в центр, а завжди була там, де потрібно, в найгарячішій фазі. І третє – гравця, який би караулив різні відскоки, там, добивання і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, щоб оці всі три речі відбувалися стабільно, а не епізодично, як це траплялося з Баварією раніше. Фактично все це камерунець Баварії дав. І ще один важливий нюанс – це кураж, який зловив Чупо-Мотінг. Ну, тому що без куражу забивати таку кількість е, голів, в такій кількості матчів для форварда, який цього раніше не робив, е, це неймовірно. Тепер ним цікавиться Манчестер Юнайтед навіть, який шукає заміну Роналдо. В Чупо-Мотінга контракт е, до кінця сезону, влітку він буде вільним агентом, йому тридцять плюс, він чекає свій останній жирний контракт. І це дуже мотивуюча історія для тих футболістів, які наче вже пішли в закат або ніколи навіть не, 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 не сходили. Наприклад, Женя Коноплянка може подивитися огляди матчів Баварії, або цілі матчі Баварії, погуглити футболіста Чупо-Мотінга і подумати, блін, а я ж так теж, мабуть, можу. І остання тема випуску – це тема Михайла Мудрика. Я зараз не буду перелічувати всіх інсайдерів та всіх джерел, які відправляли Мудрика то в Арсенал, то в Ньюкасл, але загалом цілком зрозуміло, цілком очевидно, що інтерес до цього футболіста є в команд англійської прем'єр-ліги. Щодо Ньюкасла є певні сумніви, тому що кілька тижнів тому ще Михайло Мудрик відповів в дірект інстаграму Трибуни, назвавши інформацію про Ньюкасл дезою, тобто дезінформацією. Але оскільки чутки далі продовжуються, давайте ми собі прикинемо, чи може Мудрик перейти в цю команду. Найперше, що цікавить по Мудрику, це, звісно ж, трансферна ціна його. І кілька інсайдерів одночасно говорять про суму в шістдесят сімдесят мільйонів євро. Ця сума є цілком підйомною для Ньюкасла. Буквально влітку Ньюкасл заплатив таку ж суму за шведського форварда Ісака. Що ж до Мудрика та його потенційних конкурентів на позиції лівого півзахисника у Ньюкаслі, я розглядатиму саме цю позицію як основну. Прямо зараз в Ньюкаслі є проблеми на цій позиції, тому що там грають е, останні матчі фактично дві людини: або Мерфі, або Жоелінтон. Ні перший, ні другий не вражають своєю ефективністю. Якщо говорити про бразильця, то він їхав в Ньюкасл взагалі як атакер з Хофенхайма, потім грав опорником, зараз знову ним затикають фактично дирку, і ця історія з ним є нестабільною. Мерфі ж не є футболістом класу, який би давав стабільний результат на протязі довгої дистанції. Є ще в команді Фрейзер, який теж там може зіграти, але йому Едді Хау не довіряє навіть на минуле, навіть на спільну роботу з ним раніше в Борнмуті. Але я от спеціально відтягував цей момент, не сказав, що вам про основного конкурента Мудрика. Це Сент-Максімен, французький чародій, я б навіть так назвав, це людина, яка є одною з найбільш ефектних футболістів в англійській прем'єр-лізі, людина, яка накручує людей пачками, яка створює моменти самотужки, яка обігрує, є одним з найкращих дриблерів чемпіонату Англії. Він отримав травму тривалий час, от буквально до матчу з Саутгемптоном, він на поле не виходить. Тому якщо Мудрик і переходитиме в цю команду, він найперше буде конкурувати саме з Сен-Максіменом, який за оцінками Трансфермаркт коштує сорок мільйонів євро. Йдемо далі. Мова про лондонський Арсенал. Інформація з Арсеналом більш певна і більш, напевно, що авторитетна. В Арсеналі основним конкурентом на позиції лівого форварда для Мудрика є Габріель Мартінеллі, який прям дуже якісно проводить цей сезон. У нього п'ять голів та два асисти. Попередній сезон він непогано провів. Це футболіст, який насправді є одним з лідерів цієї команди, одним з найбільш ефективних футболістів цієї команди. Інших людей на цю позицію в Арсеналі нема. Ще одним конкурентом на цій позиції може бути теоретично Сміт Роу, але він е, більш природно є гравцем е, центральної е, вісі, скажімо так, людиною, яка грає там атакувальним центральним півзахисником. Але прямо зараз він є травмованим і відновиться швидше за все вже з нового року. Щоб підсумувати, скажу так: і в Ньюкаслі, і в Арсеналі Мудрика чекає жорстка конкуренція. І було б дивно, якщо б в команді англійської прем'єр-ліги, яка готова такі бабки заплатити, цієї конкуренції не було б. Питання в іншому, в стилістиці гри там умовного Ньюкасла чи Арсенала. Тому що більшість з вас, я впевнений, вважає Мудрика людиною, яка просто біжить. Таких людей дуже є багато. Так, ми бачимо найяскравіші якості Мудрика тоді, коли він має простір, коли він вибігає в контратаку, і там вже його не зупинити. Інші якості Мудрика на фоні його швидкості ховаються. Але якщо взяти матчі, де Шахтар не мав стільки простору, як би цього хотів, де навіть Мудрик здавався не таким ефектним, як він буває, то Мудрик зіграв дуже достойні матчі. В Мудрика є хороша швидкість. Мудрика є дриблінг е, фактично з місця. Так? Мудрик дуже мудро пересувається по футбольному полю і часто він відтягує захисника в центр, звільняючи бровку для е, там, латераля, наприклад. Так, цим якостям є куди рости. Так, Мудрик не ідеальний, недосконалий футболіст.
Так, він може помилятися при відході в оборону. І Арсенал, і Ньюкасл більше контролюють м'яч, ніж не контролюють м'яч. Але важливий нюанс. В А П Л команди не ставлять глухих автобусів. Таких команд є дуже і дуже мало насправді, які ставлять глухі прямо автобуси. І навіть коли вони їх ставлять, вони все одно вибігають, все одно є моменти, все одно є розриви, все одно є перехідні фази, все одно є розумні тренери, які знають і вміють, як працювати з тими футболістами. Інший нюанс в тому, що і Арсенал, і Ньюкасл е, стикаються в кожному з матчів з різними проблемами, з різними малюнками матчів і з різним підходом до того, щоб зламувати оборону свого суперника. Тому я твердо переконаний в тому, що Мудрику А є куди рости, Б е, в найсильнішій лізі світу, при бажанні Мудрика, в нього воно просто безмежне, він зможе вирости в хорошого футболіста фактично при будь-якій моделі гри. Тобто він футболіст навіть прямо зараз ще як пластилін з дуже хорошими даними. Тому я переконаний, що фактично кожен з цих варіантів для Мудрика є важким, але і одночасно є доступним в плані того, що він і там, і там зможе себе реалізувати. Тому Мудрику я бажаю лише одного – вчити англійську мову і якнайшвидше їхати на Туманний Альбіон. А вам, народ, я пораджу лише одне – поставити лайк цьому відео і написати коментар, що вам подобається чи не подобається в тому, що я тут верзу та базікою. І обов'язково скажіть, що ви би хотіли почути у наступних відосах. Дякую за увагу, слава Україні та до зустрічі!